У четвер, 25 вересня, під звуки сирен та вибухів сумська громада провела в останню земну путь двох героїв, які до останнього подиху залишалися вірними військовій присязі та українському народові – сержанта Олександра Симоненка та солдата Дениса Зараховича. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощалися з 46-річним Олександром Симоненком, який був командиром першого мотопіхотного відділення однієї з частин сухопутних військ України. Військовослужбовець загинув 13 вересня поточного року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Храпівщина Сумського району. Безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться в серцях людей, які знали, любили та поважали Олександра.
Дуже була гарна людина, дуже гарна. Це мій троюрідний брат, троюрідний, це племінник мого тата. Я навіть не знаю, що сказати, щоб зараз не заплакати. Дуже шкода, не віриться, що така ситуація трапилась, що він загинув. Це вже у нас в нашій сім'ї треті похорони, третя загибель. Дуже гарна людина. Світла, чиста, працьовита, відповідальна, завжди приходить на допомогу. Ну, що я можу сказати? Шкода, дуже шкода, не віриться, коли це все закінчиться. Дай Бог, щоб такого вже не було, тому що для сім'ї це дуже важко.
Добрейшей душі чоловік, хороша людина, хороший батько, хороший чоловік, хороший син.
Він дуже добра людина, дуже добра людина. Завжди відзивається, щоб допомогти. Любив дуже своїх дітей, то його синочок стоїть оце рядом. І дочка, і син. Ну, добра людина. Маму поважав, дуже свою любив. Батько їх помер, а він жив з мамою і з жінкою, з двома дітьми. Дуже поважав маму, любив. Ну, не знаю, що ще сказати. Царство небесне йому, хай земля йому пухом.
Відспівали народного героя Олександра Симоненка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Уже по обіді 25 вересня біля Свято-Георгіївського храму рідні, друзі та бойові побратими зустрічали з квітами та прапорами скорботний кортеж із тілом загиблого 37-річного воїна, солдата Дениса Зараховича, який служив на посаді командира екіпажу безпілотних літальних комплексів десантно-штурмового батальйону сухопутних військ. Чоловік загинув на полі бою 16 вересня поточного року поблизу Софіївки Краматорського району на Донеччині. Жертовність і мужність Дениса Зараховича навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Батько двох дітей, гарна людина, доброзичлива, відданий, гарний сім'янин. Нічого про нього поганого не можу сказати. І всі його, хто знає, теж про нього тільки гарної думки. На жаль, війна забирає найкраще, як кажуть. Дуже шкода все життя. Разом жили, ну, сусід, родились, проживали. Діти навчаються в одному класі.
Денис був мій друг, був мій колега. Ми з ним працювали майже 15 років, напевно, десь так, в одному відділі. Він прийшов до нас в інститут, в відділ, швидко влився в колектив, був гарним хлопцем, легко було з ним спілкуватись, працювати разом. Дуже любив свою родину. До речі, зустрілись з майбутньою дружиною своєю коханою у нас також в відділі. Аліна також у нас працювала. Був взірцевим батьком. У нього донька, син залишились. Що, крім того, завжди підтримував тих, хто в скруті, будь то людина, будь то тваринка якась. От. Ну, був надійним, був патріотом. Слава, шана йому велика.
Прийшли провести співробітника моєї доньки, людину, яка 2,5 роки просиділа в окопах, захищаючи нас, в якого залишилось двоє маленьких дітей. Я особисто його не знала, але просто прийшла провести, так як людина воїн, герой, який пішов для того, щоб захистити нас і нашу країну.
Відспівали народного героя Дениса Зараховича у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Дениса, захисника України, І всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників і справжніх патріотів України сержанта Олександра Симоненка та солдата Дениса Зараховича поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.